I'm a soup.
Суп – це одна з найпоширеніших у світі страв та друге за смачністю слово з трьох букв. Вперше він був винайдений, коли купка папуасів не тільки кинула незайману дівчину у вулкан, а ще й сьорбнула звідти трохи лави. З того часу кожен народ придумав свою варіацію супу. Борщ у українців, буябес у французів, фобо у в'єтнамців, сечу з-під капусти у росіян. Але в той же час приготування супу – це складна і тонка справа. Не можна просто взяти купу недоїдків з холодильника, нарізати кубиками, залити рандомною жижею і отримати суп. Блять. Ну ладно, виходить можна. Кулінарне бюро нашого заводу витратило кілька місяців на дослідження рецептів різноманітних страв від Швеції до Австралії, від Атлантиди до Мексики. В результаті цього вони виявили одну дуже важливу закономірність – супи потрібно варити. І тоді ми вирішили доповнити логічний ряд, замкнути цепочку, вибити нового персонажа в кулінарному Genshin Impact, відкрити, так би мовити, новий скін окрошки. Ми будемо робити її зимовою, теплою і само собою на кефірі. Давайте починати процес приготування. Для початку зробимо салат. Для нього нам будуть потрібні класичні овочі – картопля, цибуля, огірки та яйця. Ретельно миємо їх під проточною водою з милом чи антисептиком. Картоплю можна нарізати кубиками, тетраедрами чи будь-якими іншими гомеоморфними їм фігурами. Головне, щоб топологія шматочків не порушувала закони євклідового простору. Цибулю навпаки краще нарізати кілечками і не надто подрібнювати. Огірки можете хоч не різати взагалі. На цьому моменті ми зіштовхнулися з серйозною проблемою. Всі каструлі були зайняті або заготовками під окрошку, або м'ясним квасом. Як же тоді варити яйця, спитаєте ви, але у справжнього роботяги завжди є інструмент на такий випадок – газова горілка. Обережно ставимо яйце на спеціальний постамент і рівномірно обігріваємо його з різних сторін. Коли скорлупа почне тріскатись, виключайте і несіть яйце на кухню. Тепер наш салат готовий. Перекладаємо його до каструлі та заливаємо кефіром до верхівки овочевого айсбергу. Іноді стається так, що куплений вами молочний продукт занадто довго стояв в магазині з минулого місяця, минулого року чи минулої промислової революції. За такий час він розпадається на дві субстанції, підозріло схожі на йогурт і В такому випадку ваша задача перемішати їх до повної відсутності комочків, бо комом у вас в горлі мають ставати інші інгредієнти.
Come.
Одним з них має бути м'ясо, але тільки в звичайній окрошці. А оскільки ми робимо зимову версію, то простіше буде взяти рибні консерви, бо всі звірі впадають в сплячку, та й якось мені не дуже хочеться знову їхати в ліс на полювання. Для відкриття банки застосуємо звичайні заводські інструменти. Після цього настає час варити нашу окрошку, тому ставимо каструлю на середній електровогонь і залишаємо так до закипання, розплавлення каструлі або отримання квитанції за електрохарчування. Якщо ж електрохарчування на даний момент для вас недоступно, то можете скористатись старою доброю газовою горілкою. І не забудьте про маленький, але дуже важливий інгредієнт – спеції. Вони подарували нам Індію та Дюну, а солі смішні відоси на Ютубі. В нашу зимову окрошку ми додамо перець та імбир, щоб створити зігріваючий ефект, як, наприклад, у глінтвейну, грогу чи газової горілки. Знову перемішаємо вміст каструлі та продовжимо варити на середньому вогні. Через кілька годин чудовий аромат оповістить вас о готовності страви, подавати її потрібно ще теплою, з чорним хлібом та львівським різдвяним. За словами виживших дегустаторів, які куштували зимню окрошку абсолютно добровільно, за смаком вона нагадує оселедець під шубою у вершковому бульйоні. Таке унікальне поєднання настільки інноваційне, що в нашому кулінарному бюро хотіли заборонити і засекретити його. Але розповідь про яйця і газову горілку примусила їх передумати. Так що тепер ви знаєте рецепт і можете його приготувати. Бон апетит нахуй!